Марина завжди була людиною, яка глибоко співчувала іншим. Вона могла вислухати, розділити біль і поплакати разом з подругою чи знайомим. Їй казали: «Ти така добра, у тебе золоте серце». Але коли приходив момент дії, вона відчувала розгубленість. Одного дня вона зустріла Ларису, жінку, яка потрапила у скрутну ситуацію. Її чоловік залишив її з двома дітьми, без грошей і без підтримки. Лариса була розбита, втомлена від життя, їй бракувало сил навіть на сльози. Марина вислухала її, зітхнула, торкнулася її руки і сказала: «Я тебе так розумію, це жахливо». Минуло кілька днів, Марина часто думала про Ларису, згадувала її порожній погляд, виснажене обличчя, але нічого не робила. Вона вже звикла бути тим, хто співчуває, але не втручається. Одного разу вона сиділа зі своєю подругою за чашкою кави. Оксана була іншою, вона не просто співчувала, вона діяла. «Співчуття – це добре», – сказала вона Марині. Але що, якщо воно не рятує людину? Що, якщо вона потребує не лише слів підтримки, а й допомоги? Це і є милосердя. Милосердя – це коли ти не просто відчуваєш біль іншого, а робиш щось, щоб допомогти йому вибратися з нього. Марина задумалась. Вона усвідомила, що лише словами Ларисі не допомогти. Вона вирішила діяти. Вона зателефонувала знайомим, знайшла благодійну організацію, яка допомагала жінкам у кризових ситуаціях, запропонувала Ларисі підтримку та допомогла знайти тимчасову роботу. Минуло кілька місяців. Лариса не просто вижила, вона почала нове життя. Вона знайшла силу всередині себе, щоб рухатись далі. І все тому, що поруч була людина, яка не лише співчувала, але й проявляла милосердя. З того часу Марина зрозуміла – справжня доброта – це не лише емоції, а й дії. Іноді одного співчуття недостатньо, а якщо ти можеш допомогти, допомагай, бо саме в цьому і є справжнє милосердя.